Друзі, як можна було довести до такого стану сидіння, я навіть не уявляю. І подерті, і грязнючі. Але, але є рішення цієї проблеми. Ось такі універсальні чохли на сидіння. Це зараз показую вам комплект на переднє сидіння. Є в комплекті підголовничок. Ось така сидушка, яка кріпиться у нас ззаду на фастекси з резинками. Має ось таку силіконову крапочку для того, щоб це все не ковзалось по сидінню. І також передок накидочки застьобується на резиночки. Звісно ж, в комплекті є сама спинка. Спинка фіксується на резиночках. В комплекті маються у нас ось такі шайби. Для того, щоб добре затягнути це все, шайби кріпляться на ось ці резинки, протягуються під сидінням ось в цьому місці між сидушкою і спинкою, і ззаду фіксуються. Ззаду цього нічого не видно. На спинці мається ось такий органайзер для того, щоб складати ваші дрібнички. Товщина екошкіри тут ну прям така, що зносу їй не буде. Дуже м'які, вони мають бокову підтримку. Якщо в ваших сидіннях є аербег, тут це також передбачено. Тут є тонке місце для того, щоб розірватися у випадку, не дай Боже, аварії якоїсь. Ну і ось так це виглядає вже встановлене на сидіння. Це ми просто накинули швидесенько одразу з упаковки на сидіння, але після того, як ви пару місяців їх поексплуатуєте, вони всядуться набагато краще і будуть виглядати ще краще. Комплект саме ось такий коштує на переднє сидіння зараз на сьогоднішній день на нашому сайті три тисячі гривень. Для того, щоб замовити артикул, зараз ви бачите на екрані, або телефонуйте за ось цим номером телефону. Також є е, різні варіації кольорів. Дякую.